Привіт всім! Мене звуть Ангеліна, і, чесно, я не планувала знімати це відео, тому що, перше, у мене герпес, друге, я маю готуватися до конференції у Львові, куди я їду вже завтра. Виступ на конференцію у мене не готовий. До речі, я буду розповідати на конференції про Катананхе Софії Андрухович і про стару жінку в Катананхе, тобто про Жанну, для тих, хто читав. Це ім'я має певне значення, той знає, про що я. От, але а, сталася така ситуація, що я відкрила збір, ну, точніше, я відкрила банку на підтримку збору від Київстару та «Повернись живим». Нам тут жити два нуль для розмінування території України. І тому, коли збір, я не скажу, що він зупинився чи став, просто я, це, це моя перша банка, і я супер тривожна людина. І я така, типу, боже, я подумала, що я всюди маю про це написати, щоб всі люди, які мене знають, позакидали всі свої гроші. Але так не сталося. І тому я подумала, я запишу відео. І у мене одразу з'явилася ідея. Сьогодні я буду прибирати в шафі, точніше складати в шафу свої нові книжки. Нові книжки – це знову ж таки букіністика. І чому я вам це показую? Тому що я показую вам книжки, я показую це книжки, які мені подарував чоловік, це все букіністика з о ел іксу, а ви кидаєте десять гривень на мій збір. Можна навіть трошки більше. Отже, коли чоловік купив мені три коробки книжок, і це не будь-які книжки, а це були книжки, які мені були потрібні, я відбирала їх буквально, вони пройшли дуже ретельний відбір і вибір, і тепер вони мої книжки, зараз я їх вам буду показувати. Але що я зробила перед цим? Звісно ж, я ці три коробки всі розпакувала, і е, книжки, оскільки деякі з них вони були дуже брудні, або вони були всі в пилюці, мені треба було з ними щось зробити. Я не знаю, наскільки це правильно, але, по-перше, я їх трошки потріпала зовсім легенько, тому що це все одно не нові книжки, вони можуть розпастися, та і з новими книжками я собі не дозволяю таких вольностей тріпати їх. Але тут ти вибиваєш буквально пил. От, і я протерла е, їх ледь-ледь вологою ганчіркою, змоченою в шампуні, е, і потім протерла сухою ганчіркою, винесла їх на балкон, і вони вже висушилися. Тобто цілий день, навіть більше, ніж добу, насправді, вони стояли на балконі і чекали, коли ж я їх звідти заберу. І тепер я їх звідти заберу і покажу вам, що там за книжки, можливо, вам буде цікаво, тому що завжди відео з розпаковками, або там, де я розказую про букіністику, це завжди чомусь дуже цікавить людей більше, ніж моє академічне життя. Поки я йду ем, на балкон, закиньте гроші на банку в посиланні під цим відео.
Ну, хто знає, той знає, що це дванадцятитомник Лесі Українки. Я насправді обожнюю саме це видання, тому що воно дороге моїй душі, і це як спогад про дитинство. Значить, <laughs> зараз, поки я буду тримати це, я вам розкажу. Можливо, це мене якось, не знаю, змотивує розказувати і говорити загалом поменше, тому що мені важко. Словом, прикол в чому? Прикол в тому, що коли я була зовсім мала, я жила в Кам'янці-Подільському зі своєю бабусею. Добре, я все-таки поставлю. І, ой, зараз, зараз, зараз. І е, в чому був прикол? У мене, вибачте, ще й жирна голова, світла немає, герпес. Коротше, повний хаос. Так, зараз зашторимося. Коротше, е, я була зовсім мала, і у нас, я жила з бабусею в Кам'янці-Подільському, і прикол був в тому, що оці дванадцять томів, ну не ці, але загалом дванадцятитомник Лесі Українки завжди стояв чомусь в коридорі, просто на підлозі. І біля нього такий, знаєте, дуже яскравий художній образ, я б це навіть назвала, завжди стояли бабусині лакові червоні туфлі на підборах. І це було для мене щось, знаєте, ну, реально з розряду дитячої мрії. Ці туфлі, в яких я любила дуже ходити і уявляти себе супердорослою, суперкласною. І от те, що вони стояли саме біля дванадцятитомника, це сформувало моє уявлення про те, хто така гарна і розумна жінка. І тепер, якби, ну, у мене немає червоних лакових туфель, на жаль, на підборах, тому що мені важко ходити на підборах, і мені це не сильно подобається. Ось, але, можливо, це все одно якась частина моєї мрії. І коли я на Оликсі побачила, що продають дванадцять томів, я зрозуміла, це воно. Це воно. Так, я знаю, є сучасне видання чотирнадцятитомник, очевидно, що радянське видання не є повним, не є, не знаю, якісним з боку цензури, але, але для мене це величезна пам'ять про м, ту мене п'ятирічну, яка оце ходить і дивиться, і це для неї щось недоступне. Я часто гортала Лесю Українку, от саме там, де були якісь картинки, фотографії. Е, і, ну, я не читала тоді, я не вміла, очевидно, тоді читати. Але для мене і навіть цей запах е, ну, старого паперу, це дуже про дитинство і це про, не знаю, називайте це про внутрішню дитину, про спогади, про пам'ять, про будь-що. Але для мене це надзвичайно дороге і важливе щось, тому дванадцять томів, рівно дванадцять томів є. Всі я їх перемила, всі їх повитирала, всі їх, вони тепленькі, тому що вони лежали на сонці. Це дуже мило і зворушливо. До речі, якщо ви, я не буду показувати повністю Шафу, тому що тут бардак, але ем, шафа вже <laughs> майже повністю заповнена. Останній, як я це називаю, ярус або останній поверх шафи, тобто останні нижні полички, вони, по суті, були вільними довгий час. І там у мене різні роздруківки, ще коли я працювала у школі, у мене там зошити ще лежать, у мене лежать там якісь документи, ну, словом. Тепер я звільняю повністю цей поверх під ці книжки, які, от, власне, я отримала, по суті, на річницю шлюбу від чоловіка в подарунок. Це була одна частина подарунку. Значить, Леся Українка. Якщо ми йдемо вже за е, томами, то давайте ще покажу вам кількатомник, який в мене ще теж є. Значно менший, але не менш важливий, це Шекспір. І це, здається, це не повне видання, очевидно, це третій, четвертий і п'ятий томи. Е, теж у мене вдома завжди було доволі багато книжок з дитинства. І, очевидно, це були, ну, радянські книжки, тому що моєму прадідусю ними видавали зарплату, здається. Ось, моя мама навчалася на філології, і коли в школі треба було читати Шекспіра, ну, то я читала, власне, саме її книжки, оці, власне, це видання. Тому отримати його як подарунок, нехай і не повністю, але щоб, ну, знаєте, це хороший початок для того, щоб зібрати повне зібрання Шекспіра перекладів. От, тому я happy отримати хоча три томи, але хоча б щось. Що хотіла сказати про чотирнадцятитомник, що я його не сильно поважаю, тому що десь, здається, у Твіттері я читала про те, що він не сильно якісний, але не з боку там цензури і ще чогось, що, власне, укладачі, наприклад, використовували безкоштовну роботу студентів. Я така, типу, окей. Колись, я пам'ятаю, у мене теж є спогад з чотирнадцятитомником, насправді теж такий трошки, ну, сокровенний, я б сказала. Ну, він же вийшов, коли я була десь, може, на курсі п'ятому навчання на філології. І він з'явився в декана мого факультету. І я зайшла до нього в кабінет, щось у нього запитати, словом, це було безвідносно до Лесі Українки. І я побачила у нього на столі чотирнадцять томів. І я кажу, можна я хоча б до них доторкнуся? І тоді це було якась, типу, це щось було немислиме для мене. А тепер я сама власниця Лесі Українки. Можливо, колись я зберу і чотирнадцятитомник, але поки що в мене такого бажання немає. Мені здається, наче, наче я виходжу, наче я виходжу на сцену. Що я винесла на цей раз зі свого балкона? Зараз, зараз дізнаємося. Значить, рухаємося знову ж таки до видань кількатомних. Це Марко Вовчок. Знову ж таки, ми розуміємо, ми усвідомлюємо, що це радянське видання. Ось, е, трьохтомник. Мені ще подобається насправді те, що е, ну, ця книжка ні, але є книжки, які е, цей чоловік, в якого Мій чоловік, власне, купував мені книжки. Це просто з бібліотек Одеської області. Я не знаю, що сталося з цими бібліотеками, чи їх розформували, чи ці книжки у них украли. Я не знаю, але менше з тим, як то кажуть. Значить, Марко Вовчок. Тепер у мене є Марко Вовчок, і тематично до цього видання у мене є одна книжка, яка називається «Листи». Напевно, не видно. «Листи Марка Вовчка». Вони майже всі тут російською, з очевидних причин, тому що Марко Вовчок існувала і жила в Російській імперії, подібно до Тараса Шевченка, наприклад, її листи написані російською, переважна більшість. Ну і те, що Марко Вовчок етнічна росіянка, це теж не, не потрібно забувати. Можливо, тут є щось росі... українською, точніше. Ну, є. Наприклад, до Марковича, до чоловіка. Звісно. Так, що далі? Спитайте ви мене далі. Така тематична група, я б її назвала так, це античність. Античність і все, що з нею пов'язано, це декілька книжок, це вже окремі видання. Наприклад, є підручник теж, який е, видно, що він з бібліотеки, ми бачимо. Тепер він уже з моєї бібліотеки. Тут буквально написано Долинська бібліотека, це Одеська область. Ян Парандовський, «Міфологія». Ем, я коли побачила в переліку книжок, які продають цю книжку, спочатку почала шукати, а потім, знаєте, бачу такі картинки, думаю, хм, інтересно, мені це надо. От, купила. Видавництво «Молодь». Таке, знаєте, незатейливе, наче воно нічого не обіцяє, але і до теми античності. Що хочу сказати, що ми нещодавно з чоловіком подивилися серіал на Нетфліксі. Називається він «Каос», він про давньогрецьких богів, його порадила мені моя подруга Дар'я. От, і тому, власне, моє <laughs> захоплення античністю і моє бажання читати, досліджувати античність тільки збільшилося. Тому міфологія або мітологія тепер в моїй особистій бібліотеці. Так само в моїй особистій бібліотеці неймовірна книжка. Це Андрій Содомора «Жива античність». Що я вам скажу? Колись я була неймовірною фанаткою Содомори. Я ходила на всі його події, я ходила на якісь інтерв'ю з ним, я збирала його книжки, я купувала біля Федорова у Львові всі видання, які я могла тільки знайти. Але живої античності у мене не було. Там і друзі, подруги, партнери, партнерки мені дарували, але живої античності у мене не було. І це просто от, от у випадкового чела в Одеській області знайшлася жива античність Андрія Содомори. Я в захваті. Далі. Овідій в перекладі того ж таки Содомори. Мені здається, що насправді Овідій у мене вже був в моїй персональній бібліотеці, але у львівській <laughs> персональній бібліотеці, яка частково залишилася там, тому тепер в Одеській бібліотеці у мене буде ще один Овідій, знову ж таки в перекладі Андрія Содомори. Знаю, мені розповідали люди, які вивчають античність і знають давньогрецьку, що насправді... Ем, ой, дивіться, Гарненьке дуже оформлення. Що насправді, що хотіла сказати? А, що в Содомори такі, там більше його, ніж, власне, оригінального тексту. Це дуже прикро, але тут ще й написано «Всі дороги ведуть в Рим», але чомусь російською. Окей, окей. А, це переклад, це ж Овідій, це переклад, переклад з латини, до речі. От. Але я дуже люблю Содомору. У мене десь є записано його номер телефону, і тому в планах просто подзвонить і мовчать в слухавку. Далі, останнє – це антична література для всіх і кожного. Знаєте, таке наук-поп видання. Київ називається видання «Техніка», дві тисячі третій рік. Ем, ну, слухайте, ну а що? Я настільки аматорка в цьому, але ну, ну я настільки хочу шарити давню Грецію, хочу шарити мітологію, хочу шарити вообще контексти. Якщо ви ще досі не на моєму Buy Me a Coffee, то буде посилання, звісно ж, на Buy Me a Coffee теж долучайтеся. Я повільно, але читаю все-таки Одіссею. Сподіваюся, скоро колись все-таки вийде четверта пісня в моєму коментуванні, в моєму читанні. Антична література для всіх і кожного. Така, знаєте, ем, ну, зараз, де, у мене ж тут куча сумочок. Ну, от, наприклад, сумочка, да? Ось ця сумочка. Елегантна, маленька, жіноча сумочка. Оп, помісти. Зараз. Зараз, поки що не, поки що не поміщається. Все, помістилося. І все, і ми пішли. Bye. Коротше, висновок такий. Сумочка має бути така, щоб книжка влізла всередину. І книжка має бути така, щоб влізти всередину сумочки. Так, далі. Далі буде двохтомник, знову антологія. Мені здається, у мене більше, у мене є ще третя частина, забула її винести, просто повірте, уявіть, що тут три книжки. Це антологія української поезії. Знаєте, якщо одесити, звісно, не збрешуть, вони ж не проживуть. Продавець не написав в оголошенні, що це антологія української радянської поезії, ну або ж тут, наприклад, дожовтнева поезія, тобто це радянське видання. Я не бачила фотографії, я бачила лише опис, оскільки це було написано українською, ну я така, типу, ну мені це, напевно, треба. Тут, наприклад, цей том, який я тримаю, тут у нас поезія з одинадцятого століття і аж, мені здається, до вісімнадцятого століття. Ті імена, про які я могла не чути в курсі історії української літератури, тому що вона, ну, цей курс, очевидно, всього не, не може охопити. Тут і Величковський, тут і Сакович, кого тут тільки немає. Ну, знаєте, хто знає, той знає. Тут уже щось, напевно, книжечка тонша, і я одразу розгорнула на Лесю Українці. Ну, не випадково. Третій том, я думаю, а ну, а що мені думати? Щас побачимо, що там принесу зараз.
Іноді мені здається, що книжки не закінчаться ніколи. Можливо, мені не здається. Отже, дістаю... О, так, українська, це вже, це вже українська радянська поезія, тому тут м- от якась поезія про молодь. М- не можу прочитати, хто це. Анатолій Гарматюк. Ну, багато, очевидно, буде ноунеймів, бо соцреалістична поезія. Ідемо, ой, <laughs> ідемо далі. Давайте тільки швиденько. Зараз я поставлю це на підлогу. Ой. А, ще про, фух, ще кілька слів про кількатомники. Купила Семена Скляренка. Не знаю, ніколи його не читала. Ем, я не скажу, що я сильно буду, напевно, в захваті, тому що, ну, ми ж розуміємо, що видавництво Дніпро, вісімдесят перший рік, княгиня і рабиня, ілюстрації імеються. Вона ще й обгорнена, що її, власне, зберегло від руйнування. От, так що будемо читати, ну, мені здається, що це такий, знаєте, рафінований, рафінований соцреалізм. Ідемо далі. Історія Одеси. У мене з'явився новий цей вайб, я хочу знати про Одесу все. Коли я приїхала до Києва зі Львова, у мене такого не було. Знаєте, що я хочу вивчати історію міста, бо начебто про Львів за замовчуванням ще зі школи я знаю багато якихось приколів. А от про Одесу – ні. І з цим пов'язана, власне, отака моя жага до того, щоб відкрити історію Одеси, щоб знати хоча б про історичний центр якомога більше. Ця книжка вийшла в нульових, в дві тисячі третьому, дві тисячі другому році. І, ну, тут, я сподіваюсь, буде щось цікаве для мене, тому що ми розуміємо нульові, які могли бути акценти, ну, принаймні, вона українською. Це, це єдиний мінус, ой, це єдиний плюс, який я можу е, поки що назвати. Далі. Е, далі у мене є тепер ось таке видання, фенсі, насправді, видання Котляревського. Це п'ятдесяті роки минулого століття, п'ятдесят другий рік. Е, повне зібрання творів, том перший. Теж тепленька книжка, бо вона лежала прямо під сонцем. Е, уже запах з неї пішов, тому що не всі книжки приємно пахли, і деякі книжки десь набралися вологи, і тому їх треба довше буде просушити, мені здається, трохи більше витратити на них часу і зусиль. Тому е, Котляревський вже висушився. Тут у нас хто є? Тут у нас точно буде Енеїда. Що у нас тут ще є? Енеїда, додатки, <laughs> примітки. Ну, принаймні тут є Енеїда. Далі. Далі знову Леся Українка. Ой, це не Леся Українка. А де Леся Українка?
Далі, тепер точно, Леся Українка. Це публікації, статті, дослідження. Знову ж таки, ми розуміємо, вісімдесят четвертий рік, наукова думка. Яка це наукова думка? Під яким кутом це наукова думка? Думайте самі. Да? Тобто ми розуміємо, що скільки мусора тут може бути, і що ж це треба весь мусор по, по, по кидати, поотколупувати, щоб знайти там, не знаю, чисті перли про Лесю Українку. Хто тут писав які дослідження, можливо, імена, прізвища будуть нам знайомі, м- незнайомі. Окей, добре, Микола Сулима, принаймні так. Є ще спогади про неї і є, власне, ем, Лариса Мірошниченко, окей, це хороша дослідниця, листи Михайла Павлика до Лесі Українки. Тобто тут зібрали, зібрали всяке, всяке різне, як я це називаю. Окей, далі давайте поговоримо. Я оце ж собі вибираю. Ну, давайте поговоримо, отак зроблю уже одразу таку вибірку з українських авторів, які йдуть по одній книжці. Значить, книжечка номер раз. Повія Панаса Мирного. Це святе, я не читала Повію, до речі, читала «Хіба ревуть воли». Not my cup of tea. Знаю людей, які просто фанати «Хіба ревуть воли». Чесно, я знаю таких людей, вони є. Повія номер раз. Номер два. Григорій Квітка-Основ'яненко. У мене дуже багато, насправді, від наукової думки оцих, не знаю, ця серія. У мене багато авторів. Можливо, десь у мене схований і Квітка Основ'яненко. Можливо, я його комусь продам, віддам на збір. Тому стежте уважно за моїми соцмережами. Далі, Володимир Винниченко «Краса і сила». У мене є це саме видання, знову ж таки, у Львові. Всіх книжок фізично я не можу з собою перевозити, тому в кожному місті я просто купую собі нові книжки, які у мене вже давно є. Знаєте, є історія про Тичину, яку я почула ще коли я була школяркою і нас повели в музей, квартиру музей Тичини. І там е, бібліотека, ну, може, ви теж <laughs> знаєте цю історію, не, ну, просто розказую, знаєте, для розрядки вайбу. Коротше, і там величезна кімната з його книжками, і нам екскурсоводка розказувала, що є підпис Тичини, але в деяких книжках їх два, тобто підпис наче продубльований. Але сталося так, що під час війни, власне, довелося, чи то довелося йому продавати самому бібліотеку, чи її просто розкрали, цього я вже не пам'ятаю. І потім Тичина вже в повоєнні часи ходив по різних барахолках, шукав, і йому вдавалося знаходити саме свої книжки. Тому підписи стоять двічі. І останнє – це Григір Тютюнник. Це, ну, написано твори, очевидно, тут будуть новели. У мене є новіше видання, його купив чоловік ще собі просто, не знаючи, що я тут буду жити і орудувати всім простором, і створю з його квартири бібліотеку. От, тому моє видання не настільки fancy, як його, а звичайне стареньке радянське. Ну, буде і такий Тютюнник.
І далі. Уже ми рухаємося до завершення, бо я вже все, я вже не можу. Так, дивіться, що у мене є? У мене є Джейн Ейр, переклад українською. Я читала Джейн Ейр десь, може, в класі, можливо, в восьмому. Моя бабуся дуже любить Джейн Ейр, і вона казала, що це, ну, найкраща книжка на світі, і що я маю її прочитати. Коли я її прочитала, я така, типу, і? Ну, тобто, ну, знаєте, ну, вона нормальна. Тобто це не викликало в мене вибуху мозку. Це як діти мене минулого тижня запитали, чи я читала чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту, і я така, типу, за Фаренгейтом, і я така, типу, так, читала. І вони кажуть, і як вам? І вони, напевно, чекали, що я там скажу, що це неймовірна книжка, вона перевернула мою свідомість на сто вісімдесят градусів. Але цього не сталося. Так, вона мені сподобалася, і це при тому, що я її там читала, може, в років чотирнадцять-п'ятнадцять. Ну, але я не скажу, що це було щось, типу, неймовірне, не знаю, ну, словом, ви поняли. І остання книжка, яку я вам сьогодні показую, це Анатоль Свидницький. Зараз покажу. Це, напевно, від самої книжки вже стояло. Схоже на Екслібрис, але думаю, що це не Екслібрис. Сам Анатолій або Анатоль Свидницький, як я його називаю. Я люблю Люборацьких. Це його роман, роман про Поділля, а я подолянка, тому це текст якраз таки для мене. От, хочу перечитати уже по-нормальному, бо колись я в університеті ще читала, з ноутбука було супер незручно, якихось речей я так і не зрозуміла, але я досі пам'ятаю, що це був суцільний вайб. І Свидницького якась така дуже специфічна і трагічна доля, тому не знаю, він якось як свій рідний. От, тож це все. <laughs> Тепер мені залишилося всі ці книжки, які я вам показала, впорядкувати нарешті і поставити на нижній поверх бібліотеки. І здається, що тепер вся шафа заповнена в два ряди, і доведеться купувати вже нову шафу. Ем, ось. <laughs> Дякую вам за те, що подивилися. Розказуйте, що б хотіли почитати, що б хотіли знайти з букіністики або просто старих видань, яких нема уже по магазинах. І, будь ласка, не забудьте задонатити гривню на збір, який є на моїй банці. Це ви все знайдете в описі, Buy Me a Coffee ви знайдете в описі, а мою любов до вас ви знайдете тут. Я вас люблю.